Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Малята, запрошую вас до української світлиці. Проходьте, сідайте зручніше і слухайте загадку. В скрині я не одна, є ще річ тут чарівна, наче поле вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень складено чимало, бо століттями жінкам серце зігрівало. Будень, свято чи гостина сяє барвами хустина. Ось вони, хустки, красиві, і великі, і малі, всі вони чудові, різнокольорові. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний трикотажний виріб квадратної форми, який пов'язують на голову, на шию або накидають на плечі. Хустка, хистка від слова хистити, захищати. Вона захищала голову і плечі людини взимку від холоду, а влітку від пилу, дощу і вітру. Хустка, ще хустка нагадувала трикутний дах будинку. Тож вважалося, що жінка в хустині як під дахом, тому хустки були оберегами. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором для всіх українських жінок і носили її по всій території України. Хустки були переважно білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. А згодом стали барвистими і чорними. Хустки робили з тканини, з тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками та найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті кольори. Найбільше місце займала хустка у весільному обряді. Українською хусткою пов'язували наречену у шлюбі. Цю хустку жінка зберігала все життя. Коли козаки вирушали у похід, то кожна дівчина своєму нареченому давала вишиту хустину, як символ вірності в коханні. У хустинах носили хліб в поле. Хустиною укривали дитя чи колиску від лихого ока. Хусткою жінки покривають обов'язково голову, коли йдуть до церкви. Сьогодні ми маємо можливість побачити, які хустки різні.
Хустка залишилась хусткою, змінювалися тільки кольори. Вона продовжує залишатися і в сучасному вбранні, і в нашому житті. Хай вашим рідним завжди дарують барвисті хустки. Завжди хай вони вас веселять та оберігає українська хустка. Дякую вам за увагу. До побачення!